Я Ярослава Хоменко, це моя друга по рахунку колекція. Вона представлена у вигляді суконь, бо вона є надто жіночною для штанів і іншого непотрібного барахла. Ця серія зроблена на тему реконструкції, бо я перероблюю старі речі і даю їм нове життя. Вона є таким своєрідним маніфестом проти фаст-фешену, бо я не бачу сенсу в одязі лише як в маркетинговому ході. Для мене дуже важливо, щоб одяг був як фетиш. І саме це підтверджує та обробка, якій я надаю найбільше значення, тому що всі мої речі можна носити наізнанку. Далі я надаю перевагу тільки натуральним тканинам, бо те, що прилягає до нашого тіла, повинно бути найближче до природи. І при виробленні цієї колекції не постраждала ніяка виробнича сила, всі естетично задоволені. І отак. Плани на майбутнє у мене амбітні, бо є над чим працювати, тканин в світі багато, і часу у мене теж багато. Шить я буду, так що пусть конкуренты подавятся. Прогрессировать я теж буду. Руки пока будут меня слушаться, настолько я буду и работать. Все будет красиво, каждый раз все красивее, но мускулинных элементов, я сподіваюся, таки не спостерігатиму. Дякую.